чотирнадцятого грудня у нашій державі вшановують учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. У календарі державних свят ця сумна дата з'явилась у дві тисячі шостому році. Вклонитись високому професіоналізму, самовідданості тих, хто прийняв на себе удар ядерної стихії, прийшли представники влади і ті, кому пощастило вижити.
Повноваження, які нам делегували центральні органи влади, ми в повній мірі виконуємо. Це ті пільги, що касаються і оздоровлення, і стипендії повищені, там, і другі ми в повній мірі виплачуємо, у нас затримок немає.
Нині у нашому місті проживає майже дві тисячі людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У Хмельницькому діє дві громадські організації, які опікуються діяльністю чорнобильців. З місцевої казни на їх статутну діяльність за останні п'ять років було виділено понад тридцять тисяч гривень. Лише цим допомога не обмежується. Проте часто міська влада не може самотужки вирішити проблем цієї категорії.
Якщо раніше було там, допустим, друга аптека, перша аптека, аптека, яка в обласній лікарні була, можна було там э, льготні лікарства приобрести чорнобильцям, то на сьогоднішній день припадає на кожного чорнобильця на область дві гривні. Вот сейчас за дві гривні, представляєте собі, що можна за дві гривні э, купити. Ліками на сьогоднішній день чорнобильці не обезпечуються.
Аварію на Чорнобильській АЕС із побратимами ліквідовував подолянин Віктор Лозінський. У зоні ризику перебував три місяці.
Попали ми дуже в очаги такі і займалися в основному, основному охороною зони, були в різних місцях, в самому Чорнобилі перебували, дислокувалися. А по місці, по фаху роботи, то був в різних місцях. Виїжджали в Бобри, в населений пункт, там основний був найбільше заражений, потім Термахівка.
Ліквідатора під час урочистостей, що відбулись у міському будинку культури, нагородили медаллю за мужність. Тим часом у холі закладу представили дві книги, присвячені подіям тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Це видання «Чорнобильці Хмельницького» та «Медики Чорнобиля Хмельниччини». Автор книги «Ліквідатор. Медик за фахом» Володимир Лукіянчук.
Це для мене вдавалося надто важко, тому що це не є художній твір, а це є спогади ліквідаторів аварії. Мені потрібно було зустрічатися з людьми. У книжці пофамільні списки всіх учасників ліквідації наслідків аварії, які сьогодні живі, яких, на жаль, з нами вже немає.
Міська спілка інвалідів України цьогоріч отримала нове приміщення на Подільській десять дріб один. Наразі членами цієї організації є п'ять сотень сімей ліквідаторів.
Ми зараз робимо ремонт, повністю капітальний. Плануємо його закінчити десь до середини січня місяця. І на Водохреще ми його обов'язково посвятимо і розпочнемо свою роботу.
По завершенні урочистостей ліквідатори отримали продуктові набори, придбані за кошти з міського бюджету.
Повірений лічильник гривню береже. Періодично прилади обліку треба перевіряти. Для цього лічильник потрібно демонтувати та здати у спеціальну лабораторію. Люди не проти, от тільки не завжди знають, до кого їм звертатись. Про те, як відбувається повірочний процес, розповіли у Теплокомуненерго.
Люди і приватні підприємці, і організації, різні школи, садочки, все здійснюється повірка на базі нашої лабораторії представниками Держстандарту України. Теплового лічильника орієнтовна середня вартість, тому що там різні вартості, десь приблизно півтори тисячі на даний момент. А квартирний лічильник до тридцяти гривень, двадцять дев'ять з копійками у нас коштує.
Проходити періодичну повірку лічильники мають в середньому раз на чотири роки. Міжповірочний період залежить від фірми-виробника і, як правило, вказаний у документації на прилад.
Якщо це ультразвукові лічильники, міжповірочний інтервал чотири роки, якщо це е, лічильники тепла з механічним водоміром, то два роки, і для лічильників гарячої води це е, три роки. Відповідно до закону України про метрологічне забезпечення обліку теплової енергії, лічильники тепла, які не пройшли повірку або їхній міжповірочний термін закінчився, до експлуатації не допускаються. Для цього і потрібні такі лабораторії, як наша, щоб повірити цей лічильник, підтвердити його справність або ж навпаки от, винайти причину, яка підлягає подальшому ремонту або ж заміні цього лічильника.
Якщо прилад не пройшов повірку, його заборонено використовувати для обчислення витрат теплової енергії. Справний та повірений лічильник – це запорука того, що ви не сплачуєте зайвого. Наприклад, за сусіда, який тишком-нишком переобладнав систему опалення і обігріває свою площу за ваш рахунок. Отож потурбуйтесь, аби справність лічильника була підтверджена завчасно.